Добрий день, мене звати Ігор Олександрович, я вчитель історії, і сьогодні я проведу для вас перший урок, власне, по підготовці до тестування з історії України. От. Спочатку розкажу вам про те, яка, власне, специфіка тестування. Думаю, вже багато хто з вас дізнавався, власне, про те, якого типу є питань. Можливо, навіть хтось виконував тести, от ті пробні версії, які з'являлися ще в березні. От, якщо говорити про тестування цього року, всі чотири предмети здаються в один день. Як ви знаєте, можливо, на перших два предмети виділяється 120 хвилин, це у нас українська мова, математика, потім робиться 20 хвилин перерви, і знову ж таки виділяється ще 120 хвилин на історію України і четвертий предмет, який ви оберете, чи вже обрали. Загалом, якщо говорити про історію України, то всього-навсього є 30 запитань з історії України в вашому тесті. На ці 30 питань виділяється 60 хвилин. Якщо говорити про специфіку цих запитань, то ми говоримо про те, що складаються ці запитання з двох таких хронологічних відрізків. Перший хронологічний відрізок, він є пріоритетним. От це історія України, власне, історія України 20-21 століття. По ньому є багато, власне, запитань, от вони більш детальні, от це є, власне, пріоритети. Тут робиться головний наголос на Українській революції 17-21 року, на Другій світовій війні і, власне, ключовий елемент – це відновлення української незалежності з 91-го року до самого сучасного періоду. Якщо говорити про другий тип запитань, це, власне, запитання, не тип, а другий хронологічний період, це, власне, період з 16 століття до початку 20 століття. От. Це те, що ви вчили в 8-9 класу. От. Ключовими тут подіями є, власне, от Люблінська унія та виникнення українського козацтва. От. Якщо говорити про ці події, то, власне, із них починається тестування цього періоду. І завершується, звичайно, що цей другий період – це політизація українського національного руху, коли виникли перші українські політичні партії. Якщо говорити по типах запитань, це все є закриті тести, в яких немає, власне, відкритих відповідей. От їх є чотири типи. Перший тип – це вибір однієї правильної відповіді з чотирьох існуючих. Самими простими є, звичайно, що проаналізувати зображення, визначити, яка особистість зображена на фото чи на картині. Визначити, яка подія відбулася якого року. А от самими складними з цих запитань є, власне, уривки з історичних джерел або описи, думки істориків про ту чи іншу подію.
Другий тип запитань – це, власне, запитання, от, які називаються логічні пари або встановлення відповідності. Можуть бути подія, дата, може бути визначення поняття, може бути особистість, її характеристика. Третій тип запитань – це послідовність подій. От, ну, до прикладу, можуть бути події Першої світової війни. Назвіть, наприклад, яка битва відбулася перша, друга, третя, там, чи це Галицька битва, чи це Горлівський прорив, чи це там інша якась подія. І третій тип запитань, вони є найбільші от за об'ємом, власне, і от там потрібно вибрати три правильних відповіді з 7 або 6 варіантів. От. Це самі основні такі види запитань. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію України, власне, про саме початковий період, от, про 16 століття, про таку тему, як Люблінська унія. От, насправді, 16 століття є ключовим от, загалом в історії України. Воно визначило, ми кажемо, розвиток історії України, загалом історичний розвиток України на найближчих 300 років. От. Саме події виникнення козацтва, от, утворення такої держави, як Річ Посполита, і стали ключовими, які будуть впливати от, на подальший розвиток українських земель аж до кінця 18 століття. От. І сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про такі основні напрямки от в цій темі. В першу чергу це передумови, тобто те, що передувало от, власне, підписанню, укладанню цієї унії Люблінської. Далі визначимо причини, що спричинило, власне, укладання цієї унії. От, проаналізуємо сам договір і самі умови, на основі яких було укладено от, цей документ, і визначимо, власне, зміни, які відбулися в соціальній структурі от, українського суспільства. От, і, власне, от, власне, те, що основні наслідки, до яких наслідків це призвело. От, якщо ми говоримо про от, саме основне перше завдання, то потрібно спочатку визначити, от, що, власне, от, які передумови от, були для Люблінської унії. От, перше потрібно наголосити на тому, що Люблінська унія призвела до утворення такої федеративної держави, як Річ Посполита. От. Які ж умови? От, передумови, власне, укладання Люблінської унії. От. Перша найважливіша передумова – це є те, що Люблінська унія була не першим, власне, прецедентом в історії, тобто укладання такої унії. Саме поняття унія – це є свого роду союз об'єднання.
В історії як Литовської, так само корони польської існувало вже декілька таких прецедентів, коли вони об'єднувалися в одну державу. Якщо говорити про перший прецедент, це Кревська унія 1385 року, коли і для Великого князівства Литовського, і для, власне, корони польської існувала загроза з боку Тевтонського ордену, який хотів захопити їхні землі. Ця загроза була досить серйозною, тому ми говоримо про те, що ці дві держави, і корона польська, і, власне, Велике князівство Литовського, пішли на так званий союз, коли вони об'єдналися в одну державу. От в цій державі був встановлений один король, от Ягайло, і це злиття дало можливість виграти от війну проти Тевтонського ордену в Грюнвальдській битві 1410 року. Далі. І загалом ми говоримо про те, що, власне, передумовами, що такого типу союзи укладалися завжди між короною польським і Великим князівством Литовським, от через зовнішню загрозу, через військову загрозу. Другий прецедент в історії, коли було переписано, власне, і укладено нову унію, це була Городельська унія 1413 року. І третій, самий такий, який наблизив, власне, ці дві держави, це, власне, союз, який називався Віленська унія, от Віленсько-Краківська 1499 року. Ця унія укладалася теж між Великим князівством Литовським і короною польською, от, і вона укладалася проти Османської імперії. Тобто це був не перший союз, це є першою передумовою. От, вже укладалися як мінімум три унії от, між цими двома державами. От, тобто такі приклади вже існували. Другим таким важливою передумовою, от, про яку ми будемо говорити, це, власне, те, що відбулося ті попередні об'єднання, от, призвели до того, що внаслідок от попередніх уній Велике князівство Литовське сформувало таку саму політико-адміністративну систему, яка була в Речі Посполитій. От. Тобто, от, що відбулося в першу чергу? Внаслідок союзів, от, попередніх уній, які відбулися, Велике князівство Литовське мало провести реформи, щоб її адміністративна система і структура була схожою на структуру корони Польщі, для того, щоб було легше управляти, власне, цим об'єднаним таким союзом. І ми кажемо, що цей новий, власне, політичний союз мав стати набагато легшим через те, що вже ці два організми, от державних організмів Великого князівства Литовського і корони Польської, були дуже схожими, майже ідентичними. От, за попередніми уніями Велике князівство Литовське мало провести ряд реформ, серед яких, до прикладу, була адміністративна реформа. От.
Так само, як в короні польській, от відбулися зміни в адміністративній структурі. Ми говоримо про те, що Велике князівство Литовське до початку 16 століття от, мало у своїй складових такі землі, які називалися князівства. Було Київське князівство, було Подільське князівство, Волинське князівство, було Чернігівське князівство і інші князівства. Це були основними адміністративними одиницями. Але коли відбулося підписання перших уній, Кревської і інших уній, то, власне, відбулася вимога польської сторони змінити цю адміністративну систему. І внаслідок таких реформ, які було проведено, було утворено, власне, воєводство і повіт. Тобто замість князівства Київського утворилося Київське воєводство. Так само, як, наприклад, в Польщі були воєводства от створені. Далі. Створені також були повіти, це набагато менші адміністративні одиниці, які, власне, з яких складалось воєводство. Більше того, було створено нова судова установа. От називалися вони земські суди, гродські та підкоморські суди. Якщо говорити про ці суди, то, власне, от земські суди – це були суди, в яких от судилися лише шляхтичі, от, і гродські суди теж стосувалися кримінальних справ, які відбувалися між шляхтою. І, власне, ті самі земські суди, вони так називалися через те, що в них вирішувалися справи щодо межування земель. Тобто, якщо хтось захоплював чужу землю, чи відбувалися якісь спірні питання з приводу от межі, яка проходила між землями. Далі, якщо говорити про іншу частину адміністративної реформи, то також було створено шляхетські сеймики. От, це такі регіональні станово-представницькі органи, от це свого роду як органи місцевого самоврядування були в Речі Посполитій. От, ну і в нас обласні адміністрації, до прикладу, і районні адміністрації. В Речі Посполитій існувало земські сеймики і повітові, тобто великі і малі. От на цих сеймиках ми говоримо, що відбулося засідання місцевої шляхти, от, які, власне, приймали от рішення щодо встановлення податків, формування місцевих органів влади, от, бюджету, контроль за власне, от, збиранням податків і утриманням війська, яке перебувало, власне, в кожному воєводстві. Хоча спочатку вони мали обов'язки ці шляхетські сеймики формувати, власне, місцеву адміністрацію. Пізніше їхні права розширилися. От з 1493 року вони почали насилати своїх представників, от своїх депутатів з місцевих сеймів на великий вільний сейм от Речі Посполитої. Далі, це самі основні такі, власне, передумови. Якщо говорити про причини, от, які призвели до укладання Люблінської унії, то, як і в попередніх уніях, головною причиною це була зовнішня політична загроза. Але якщо ми згадаємо Кревську унію 1385 року, то там була головною загрозою це, власне, Тевтонський орден. Якщо говорити про наступну Віленську унію, то головною загрозою там була Османська імперія. Якщо ми говоримо вже про Люблінську унію, то тут головною загрозою в першу чергу для Литви становили, власне, от Московська держава. На той час ми говоримо, що між Московською державою і між Великим князівством Литовським відбувалася Лівонська війна. От, війна, яка відбувалася за, власне, такі землі, як Лівонія, за вихід до Балтійського моря. От, і ця війна тривала досить тривалий період з 1558 аж по 1583 рік. На першому етапі цієї війни ми говоримо про те, що Московській державі вдалося захопити більшу частину загалом територій, от, які належали Великому князівству Литовському, тобто всю Білорусію, майже всю Прибалтику. І, власне, до 1569 року Литва опинилася в дуже складному становищі, внаслідок якого загалом це становище загрожувало от існуванню її державності. Тому от Литва попросила в Польщі допомоги в цій війні. От. І, власне, коли вона попросила допомоги, і Польща погодилась на це, укладання союзу, тоді і Литва виграла разом з Польщею, вже Річ Посполита виграла, власне, цю Лівонську війну, от, і перемогла Московську державу в цій війні. Другим важливою причиною, яка стала такою ключовою для розуміння, власне, причин підписання Люблінської унії, це була прагнення польської шляхти, польських магнатів от, до інкорпорації Великого князівства Литовського. Оскільки вони вважали, що мають права на землі Великого князівства Литовського, і не тільки вважали, що мають права, а, власне, мали такі бажання. Тобто вони вважали, що можуть отримати ці землі, щоб розширити свої землеволодіння, свої господарства. От. Литовська сторона, так само як в попередніх уніях, намагалася ж, власне, зберегти свій суверенітет і, власне, свою автономію в цій частині. Далі, і третьою такою важливою причиною, от, яку можна виділити, це прагнення частини середньої та дрібної шляхти от Великого князівства Литовського, особливо української і білоруської шляхти, от, на розширення, власне, власних прав. Оскільки на той час в короні польській от, польська шляхта мала досить більш широкі повноваження, права, ніж шляхта, яка перебувала в Великому князівстві Литовському. І, власне, зрівняння в правах – це є одним з таких ключових положень, які і стимулювали підписання Люблінської унії. Ну, якщо говорити про самі такі причини, що звернення Литви до корони польської з приводу підписання, Польща ж поставила таку вимогу: передачу всіх українських земель, от, які були в складі Великого князівства Литовського. І на це, звичайно, литовці не погодились, але в них не було особливого вибору, оскільки Литва на той час перебувала в набагато важчому становищі, ніж корона польська. Тому Польща висунула їй ультиматум, що вона оголошує війну Литві. Звичайно, що вести війну із Московською державою, із короною польською Литва не могла, тому змушена була погодитися на ті умови, які виставила перед нею Польща, і, звичайно, що відбувся передача всіх українських земель. Якщо ми говоримо про саме зміст Люблінської унії, ви на слайді можете побачити, власне, цей самий документ, який розписує основні положення Люблінської унії, містить велетенську кількість печаток от тих всіх, хто підтверджував, власне, цей документ. То за змістом Люблінської унії відбулося об'єднання корони польської та Великого князівства Литовського в одну державу, яка називалася Річ Посполита. Слово Річ Посполита з польської перекладається як Республіка. Якщо ви бачили, наприклад, сучасні польські гроші, ви можете побачити, що там на них пише Річ Посполита Польська, тобто Республіка Польща, яку очолював один єдиний король. Тобто для цих двох держав встановився єдиний правитель, один єдиний король. От. Коронований він був як польським королем, так само Великим князем Литовським. Пізніше до нього титулу додається ще от, власне, князь Руський, тобто володар українських земель, і князь, і також володар Пруський. От через те, що Прусія теж належала, власне, до території Речі Посполитої. Далі. Утворювався спільний польсько-литовський вільний сейм. Вільний сейм – це парламент, як у нас, наприклад, Верховна Рада. Тільки, звичайно, що він відрізнявся, тогочасний сейм, від сучасної Верховної Ради. В ньому засідали як депутати з Великого князівства Литовського, шляхтичі, магнати, от, так само депутати з корони польської. От. Наступне положення. Уряди повинні були проводити єдину зовнішню і внутрішню політику. Тобто і корона польська, і Велике князівство Литовське не могли розходитися у внутрішній політиці, не могли проводити різні реформи, різні політичні повноваження чи впровадження. І так само в зовнішній політиці жодна з цих держав тепер же після підписання Люблінської унії не могла, власне, підписувати якихось мирних договорів без згоди іншої держави. Тобто вони вже були об'єднані в одну державу.
Наступне положення. Магнати і шляхта отримали право на володіння маєтностями в обох частинах новоствореної держави. Тобто те, власне, чого і прагнули. Польська шляхта тепер могла отримати володіння в Великому князівстві Литовському і, власне, на українських землях, а литовська шляхта і теж в короні польській. І останнє, ми кажемо, що Велике князівство Литовське зберігало власне судочинство, власну адміністрацію, тобто уряд, власну армію і скарб. Ну, до прикладу, коли відбулося повстання під проводом Богдана Хмельницького, то ми говоримо про те, що от проти Богдана Хмельницького воювала лише армія Корони Польської. Велике князівство Литовське в цій війні не брало участі. Якщо говорити, власне, про особливості політичної системи новоствореної держави, то загалом ми кажемо, що Польщею, чи, скажімо так, новоствореною державою Річчю Посполитою, от правив так званий Великий Вільний Сейм. В ньому засідало три стани. Якщо говорити про ці три стани, то третім станом, його так виділяли, була особа короля. От, його називали третім станом. Він очолював сенат, власне, скликав засідання вільного сейму, саме король його організовував, був верховним головнокомандувачем, очолював армію, керував, власне, законодавчою політикою, але лише тою законодавчою політикою, яка стосувалася, власне, не шляхти. Всі інші стани король видавав про, скажімо так, до них укази і про податки, про все інше. От шляхту він не мав права на неї ніяким чином впливати. Без згоди Сейму король не мав права одружуватися, не міг одержувати нові маєтності, здійснювати державне управління. От, мав право законодавчої ініціативи, видавав закони лише стосовно мешканців міст і сіл, не шляхтичів. І затверджував, власне, сеймові ухвали, мав право призначати усіх державних урядовців. Перший стан, який був найголовніший, називався в нас от, Сенат. Це верхня палата Сейму, от, яка, власне, до якої входили всі державні урядовці вищої ієрархії. Тобто це були воєводи, каштеляни, вище духовництво, католицькі єпископи, коронні та двірські сановники, великого, от це в нас великий коронний маршалок, канцлер, от, і підканцлер, і підскарб. Загалом входило 140 сенаторів, які, власне, і засідали в Великому Сеймі. І нижня палата, от так званий другий стан, це посольська ізба. От посольська ізба – це нижча палата, палата депутатів, в яку відправляли своїх депутатів, власне, представники шляхти на місцевих сеймиках. Тобто вони з кожного воєводства і земств, і повіту відправлялися, обиралися. Там, наприклад, з Київського воєводства чи з Подільського воєводства обиралося декілька депутатів. Якщо це велике воєводство Київське, це було 6 депутатів, якщо маленьке воєводство, от, наприклад, Подільське, це було 2 депутати, які надсилалися до Сейму, їм давалися детальні інструкції, що їм потрібно робити, за які рішення голосувати.
От, і, власне, засідали в Сеймі лише шляхтичі і представники деяких міст – Кракова, Вільнюса, Львова, Кам'янця і Любліна. Але право голосу мали, звичайно ж, лише шляхтичі. 170 депутатів, які мали повноваження, власне, верхня і нижня палата. Перше – це вибори короля. Короля в Речі Посполитій його влада не переходила по спадковості. Це дуже, скажімо так, відрізняло його від тогочасних монархій, оскільки це була монархія, але вона була обмежена. Короля завжди обирали, і король підписував документ, за яким зобов'язувався, що його син от не буде наступним королем. Тобто таку підписував відмову. Вони видавали закони, які стосувалися, власне, їхнього положення, тобто положення шляхтів, встановлювали податки, скликали посполите рушення, мається на увазі ополчення шляхетське, контролювали діяльність короля і всіх чиновників, от, формували, власне, зовнішньополітичний курс, затверджували найважливіші міжнародні договори. І були дорадчим органом короля, от, і контролювали, власне, того самого короля. От. І ухвалювали законодавчі акти, які стосувалися, власне, самої шляхти. Тобто король не приймав ніяких законодавчих рішень, які стосувалися шляхти, а шляхта от приймала законодавчі рішення, які стосувалися, власне, от, її положення. Так, якщо ми говоримо про власне, зміни в адміністративному устрою от, українських земель, то ми говоримо про те, що внаслідок Люблінської унії більшість українських земель було об'єднано в складі корони польської. От. На карті ви можете побачити, які воєводства українські, вони підписані червоним кольором, от, перейшли, власне, до складу такої держави, як корони польської. І на цих землях було сформовано дві адміністративні одиниці, це в нас воєводства, які поділилися на повіти. Але частина цих воєводств була сформована ще раніше, оскільки ці землі належали до Польщі ще до Люблінської унії. Ще в 1434 році на теренах колишнього королівства Руського було утворено три воєводства. Це у нас воєводство Белзьке, воєводство Руське і воєводство Подільське. Пізніше, після Люблінської унії, от ми кажемо, що утворилося ще Київське воєводство, Волинське воєводство і Брацлавське воєводство. І після, власне, походу короля, от, походу польських військ проти Московської держави, війни в часу Великої Смути в 1618 році, от було ще захоплено Чернігівське воєводство, приєднано, і аж в 1635 році воно теж стало, власне, новою адміністративною одиницею Чернігівським воєводством. От. І наслідки Люблінської унії, власне, для історії України і для загалом от, майбутнього от, в історії. В першу чергу, що новостворена держава стала однією з наймогутніших держав Європи того часу. Вона змогла перемогти в Лівонській війні. От, далі вона успішно протистояла, власне, загрозі з сторони Османської імперії і Кримського ханства. От, змогла перемогти вперше в битві під Хотином 1621 року Османську імперію, з єдина, хто перемогла, власне, в цей час серед європейських сил. От. Люблінська унія створила, власне, передумови для економічної та політичної переваги польської сторони. От, і, власне, розширила польське землеволодіння та поширила закріпачення селян. Та недостатнього, от ми говоримо про те, що за Люблінську унію відбулося недостатнє врахування українських і білоруських інтересів. Тобто та шляхта, от, яка от, хотіла, щоб їхні інтереси враховувалися, їхні інтереси були враховані недостатньо після підписання Люблінської унії. Внаслідок унії було ліквідовано рештки української державності, які збереглися ще в Великому князівстві Литовському. Ми знаємо, що в Великому князівстві Литовському от, офіційною діловою мовою була українська, судочинство здійснювалося за нормами руської правди. От, і українська шляхта займала багато ключових посад в цій державі. В Польщі ж таке це все буде ліквідовано. Більшість українських земель було об'єднано власне в складі Польського королівства. Посилюється процес полонізації та окатоличення українців, от, і викликала, власне, Люблінську унію наростання національних, релігійних та соціальних конфліктів от, між українцями і між поляками, от, в першу чергу. Це, власне, основні такі наслідки, які ми кажемо, приймаємо, от, які відбулися внаслідок Люблінської унії. От. Чи є, можливо, якісь питання от, з приводу цієї теми?
Ні.
Немає запитань. От. Добре, тоді ми сьогодні пройшли з вами урок. У вас там буде от, завдання, тест по цій темі. От, в основному, що стосується Люблінської унії, вам потрібно звернути увагу на умовах, от, причинах і наслідках. Саме більше, звичайно, що на наслідках. От. Ну і власне, дату 1569 рік. В історії України цього періоду є дві ключових унії. От їх дуже легко запам'ятати. Перша – це Люблінська, друга – це Берестейська. Якщо перша – це 1569 рік, то Берестейська просто міняємо дві останні цифри от місцями. Виходить 1596 рік.
Добре.
Так, добре. Дякую вам за увагу. От, на сьогодні саме основне і важливе, в принципі, що стосується Люблінської унії, от я розповів. Якщо будуть якісь питання, ви готуєте ці питання, от, і можете задати от, на наступному році, чи зараз, от, чи взагалі будь-коли. От.
Гаразд, поки запитань немає.
Добре, дякуємо, до побачення.
Добре, дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо за урок, гарного дня, до побачення.